Поки, друзі, в нас є можливість долучити до нашої розмови, я б сказала так, всім нам, людям, які переживають зараз війну, наслідки війни, ця людина надзвичайно потрібна. Психолог, психотерапевт В'ячеслав Халанський з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, я припускаю, пане В'ячеславе, хочете, з іронії так скажу, що і під час війни, і після війни у вас роботи буде чимало, тому що надзвичайно важко переживати наслідки війни, навіть якщо ти не знаходишся на фронті, навіть якщо ти цивільна людина, але під обстрілами надзвичайно це скрутно. І ми бачимо, як наше суспільство, на жаль, не завжди вдало проходить ці випробування війною. Пане В'ячеславе, ми бачимо величезну купу сутичок, таких конфліктів. Вони всі виражаються, зокрема, зараз в соціальних мережах, але все одно накал відчувається. Претензії, хто лишився в Україні, хто поїхав за кордон, хто допомагає армії, хто живе своїм буденним життям. Що ви в цьому, пане В'ячеславе, бачите і як, можливо, нам, журналістам, правильно доносити українцям інформацію, що це війна, що маємо згуртуватися, заспокоїтися і не шукати ворогів серед своїх?
Доброго дня всім. Це дійсно насправді непростий період, особисто зараз, який ми переживаємо. Особистий в тому плані, що є своя динаміка, да, є своя динаміка, яка розгортається, динаміка того, що ми переживаємо. Тобто зараз особисто можна побачити, що є дуже сильна втома, і втома насправді виснажує. Це, як знаєте, таке вигорання, але такий особистий вид вигорання. Вигорання, наприклад, є дослідження, які показують, що є вигорання внаслідок обстрілів. Да, тобто це пов'язано з відчуттям безпеки, відчуттям того, що ти не впевнений в тому, що прилетить, да, щось, і ти відчуваєш небезпеку. І це дійсно дратує, тобто це виснаження, це симптоматика більш такого виснаження. Що робити журналістам, що робити вам, то самим дуже важливо підтримувати себе. Тобто дуже важливо, я вважаю, і ми говоримо навіть серед наших фахівців, що важливо навчитись піклуватись про себе в ці моменти. Тобто, яким чином себе стабілізувати, да, психологічно, як самому бути стабільним, як піклуватись про своє психічне здоров'я. Я навіть мені важко уявити, наскільки вам може бути непросто взагалі в цій професії, особисто під час війни.
Пане В'ячеславе, а чи можна продовжувати жити під час війни? Це те, що я неодноразово цю тему дискутувала із нашими глядачами, якимись своїми підписниками, тому що, знаєте, інколи буває, кажуть, ого, в нас війна, а вона там вирядилась в яскраве, ого, а вона там посміхається. Звісно, зараз немає там фотосвітлин з відпочинку, з пляжів, ніхто не викладає там великі якісь значні святкування днів народження і так далі. Але все одно особисто я розумію, що життя триває, і війна – це теж таке життя, ну нічого не зробиш. То чи маємо ми право продовжувати жити? Чи ми маємо, я не знаю, нарядитися всі в чорне, забути про радощі, згуртуватися тільки довкола війни, темних подій або допомоги нашим військовим, забувши про себе?
Я би сказав таким чином, якщо люди кажуть, що ми маємо, ну, там, наприклад, не звертати увагу на те, як ми одягаємося, або якимось таким радості, да, переживати, я би порадив почитати щоденник Анни Франк, яка перебувала, да, саме довгий час в одній кімнаті практично, їх там було сім людей. Я був біля цього будинку і бачив прямо це місце. Ви знаєте, коли ви читаєте дневник Анни Франк, ви надихаєтесь, тобто ви надихаєтесь тим, що насправді було складно цій дівчині і взагалі цій сім'ї. Да? Але постійно ти бачиш, коли я його перечитую, я постійно бачу якусь надію, якусь радість. Тобто вона вишукувала різні такі моменти, да, що можна було. Наприклад, як вона спілкується з щоденником і каже, що я рада з тобою зустрітися. А я би сказав так, що нам дуже важливо насправді так рухатись за своїми цінностями. Тобто, що ми переживаємо? Цінності, вони залишаються навіть під час війни. Віктор Франкл це є теж таким прикладом, да? Але дуже важливо знаходити ці такі маленькі островки, де ти можеш просто трохи побути собою, торкнутися своїх цінностей. І це нормально. Це дуже нормально, це допомагає нам відчувати, що ми є люди, і що ми можемо рухатись далі. І під час війни, під час цих подій ми можемо залишатись людьми в більшій мірі, я вважаю.
Так, це як спогади тих людей, які пережили і вижили в гулагах, де було сказано, що першими ламалися ті, які думали, що це не закінчиться ніколи, другими ламалися ті, хто думав, що це закінчиться незабаром, і виживали лише ті, які жили от таким суворим, буденним, щоденним життям, просто його проживали. Пане В'ячеславе, тоді я якраз від цього відштовхуючись, наостанок вас коротко запитаю.
Чи варто нам орієнтуватися на прогнози, що війна закінчиться скоро, що вона закінчиться навесні? Як правильно себе запрограмувати? Це має бути установка на день, на тиждень, на місяць. Як себе так, знаєте, змобілізувати, щоб пережити ці важкі часи?
Я більше раджу, коли я спілкуюсь з представниками компанії, бізнес-компанії, просто з клієнтами, які звертаються. Я взагалі кажу, що зараз ліпше всього рухатись таким дуже повільним чином. Тобто є план на 2 тижні вперед. І це нормально. Тобто, якщо ти забігаєш далі трохи, ти починаєш думати, тобто така обсесія починається, а як це буде, а вдруг не вийде. І ти тоді провалюєшся в ці тривожні фантазійні думки. Потім на 2 тижні, от у мене є план, і це класно. От сьогодні є план на день, це класно. От ми зараз можемо спілкуватись, ми можемо проговорювати, що трапляється. Але у нас є план на те, що можемо завтра, післязавтра робити. Це стабілізуюча така вправа. Це достатньо. Далі не треба забігати. І важливо відштовхуватись саме від фактів. Да? Тобто, стоп, ага, які факти є. Я по більшій мірі кажу, що трохи зменшувати, передивлятись новини. Це є феномен, який може впливати на психіку особисто зараз. Але піклуватись про себе, постійно запитувати, що мені подобається, що для мене цінне. Спілкування в сім'ї, з дитиною, з дружиною або з чоловіком. Це є ті речі, які можуть допомогти нам вижити.
Та, безперечно, я, до речі, теж користуюся такою ж, ну, навіть не порадою, а просто сама вивела формулу, що хоча б тиждень. От на тиждень собі запланував, все вийшло і супер. І завжди жартую, що планувати на місяць – це велика розкіш. Дякую, пане В'ячеславе, дякую за те, що поділилися із нами прикладними і дуже важливими речами, як пережити цей страшний час, час війни. З нами був на зв'язку психолог, психотерапевт В'ячеслав Халанський.